Мої вітання, друзі! Сьогодні у мене особливий рецепт млинцеве тісто. Але не класичне на сковороді, а запечене в духовці. У результаті виходить великий ароматний корж, який можна подати як солодку випічку, а можна скрутити у рулетики. Це і швидко, і зручно, і надзвичайно смачно. Давайте разом приготуємо. У глибоку миску виливаю 2 яйця. Додаю 1-2 столові ложки цукру та дрібку солі. Вінчиком збиваю до легкої піни, щоб маса стала ніжною і однорідною. Тепер вливаю половину молока, це близько 200 мл. Всього знадобиться 400 мл. Розмішую, щоб яйця добре з'єдналися з молоком. Настав час для борошна. Просіваю його частинами, щоб уникати грудочок. На цей рецепт я відважила 220 г борошна. Замішую до легкої консистенції. Тоді вливаю решту молока, добре перемішаю і додаю 2 столові ложки олії. У результаті тісто виходить рідке, еластичне, без грудочок. Якщо здається, що тісто густувате, сміливо додайте ще трішки молока. А якщо занадто рідке, підсипте дрібку борошна. Тут головне відчуття балансу. Коли тісто готове, залишаю його відпочити на кілька хвилин, а ми тим часом підготуємо начинку. Беру жменьку родзинок приблизно 50 грамів і заливаю гарячою водою на 2-3 хвилини. Вони розм'якнуть, стануть солодшими, ніжнішими. Потім воду обов'язково зливаю. Далі яблука, 2 середніх. Виймаю серцевину, знімаю шкірку, хоча можна й залишити, якщо вам так смачніше. Натираю яблука на великій терці. Вони подарують страві соковитість і легку кислинку. Ось і все, начинка готова. Беру деко та застеляю його пергаментом. Навіть якщо він силіконізований, для спокою змащую тоненьким шаром олії. Так точно нічого не пристане. Виливаю тісто на деко, воно гарно розтікається рівним шаром.
Поверх розподіляю яблука. Таку випічку можна готувати найрізноманітнішими начинками. Замість яблук чудово підходять будь-які сезонні фрукти чи ягоди, а взимку можна сміливо використовувати заморожені заготовки. Тож не бійтесь експериментувати, додавайте улюблені смаки і смакуйте з душею. Тоді результат обов'язково порадує і вас, і ваших рідних. А зверху посипаю розпареними родзинками. Уже на цьому етапі виглядає неймовірно апетитно. Ставлю у духовку, розігріту до 180 градусів, випікаю приблизно 20-25 хвилин. Але завжди орієнтуйтесь на свою духовку. Десь може вийти швидше, а десь трішки довше. Готовий корж дістаю з духовки. Аромат просто чарівний. За бажанням можна змішати трохи цукру з корицею та посипати зверху для більшої смакоти. Прямо на деку розрізаю корж на смужки. Подавати їх можна по-різному. Залишити як є, або скрутити у рулетики. А для тих, хто полюблює десерти солодші, є кілька варіантів. Полити сметаною, медом, збитими вершками чи улюбленим джемом. Я найчастіше просто скручую рулетиком і подаю з молоком. Справжня смакота! Дякую, що були сьогодні на кухні разом зі мною. Обов'язково спробуйте цей рецепт і напишіть у коментарях, з якою начинкою ви б зробили такий млинець у духовці. До нових смачних зустрічей! Всім миру та добра!